Наскільки мені відомо, замахи на Путіна були, і це не публічна інформація, але вона існує. Всі вони, на жаль, закінчилися невдало. Тому казати про те, що щось не сталося, тільки тому, що є домовленості, ну, мені цікаво, що зупиняє наші сили, які, наприклад, мають свою агентуру, інфільтрацію в стан ворога, виконати це завдання. Я думаю, що вся Україна була би вдячна. Я думаю, що тут не те, що вони не хочуть, а, скоріш за все, не можуть. І ніхто не забороняє. Просто агентури навколо Путіна, ну, щоб така, яка могла виконати, не існує, значить. Бо якщо б існувала, ми мали б геть інший результат. І не тільки фізичне вбивство особисто, використовуючи якусь зброю, отрута, ще щось. А от росіяни, до речі, ми бачимо, як вони використовують і вбивають українських патріотів. Наприклад, загинув Андрій Парубій. Ми всі розуміємо, що це наслідки якраз російських дій. Так, використали для цього українця, але результат ми бачимо. Ніхто не заважає українським спецслужбам використовувати росіян або етнічних українців, яких декілька мільйонів на території Росії. До речі, дехто з них було використано якраз для операції «Павутина». Це було зроблено СБУ, і ми це пам'ятаємо. Тому можливості, коли є, їх реалізують. Тут, ну, давайте так, бажано, щоб наша теля того вовка з'їла, але поки не вдається.